Вітаю! Як це не дивно, але партнери наші продовжують грати в якусь свою дивну, тільки їм зрозумілу гру. Я не буду довго вас мучити, тому що вже ніч, дванадцята година, десять хвилин, фактично вже новий день. І ось заява міністра оборони е, Німеччини Пісторіуса. Це той Пісторіус, який то приїжджав, то обіцяв, то говорив, то нам його в приклад ставили, то нам його показували. Німеччина не буде постачати Україні нові Петріот. Не буде. А, ну, і не постачали, я так розумію, так, щоб багато. А скільки розмов було, пам'ятаєте? Допоможуть нам, підтримують. Не буде. Тривога, до речі. Не буде постачати. Не буде. А чому не буде? Тому що, за словами міністра оборони Пісторіуса, зараз Німеччина не може поставити Україні системи П П О, оскільки Берлін сам зіштовхнувся з їх нестачею. От розумієте, маразм, абсурдність ситуації. В Києві, в Харкові, в Миколаєві, в Одесі, в Сумах, в Запоріжжі страшна ситуація. Особливо в столиці України реально страшна ситуація. Ворог безкінечно, методично гате по інфраструктурі, ми це бачимо з вами. Дрони літають безкінечно. Зараз тривога. А німці кажуть, у нас патріотів сам, сам, у самих недостатньо. Для чого вони німцям зараз, ніхто не знає. Що вони з ними будуть робити, ніхто не знає. Але в Києві, там, де загроза балістичного, ось, застосування балістичних ракет, в Києві патріоти, ну, не треба, напевно. Розумієте, от в чому взагалі абсурд ситуації? Наскільки це цинічно, наскільки це вульгарно, наскільки це виглядає просто, ну, просто по-свинськи. Давайте будемо відвертими. Я не знаю, чому Володимир Олександрович так дуже довіряє європейцям. Я б не довіряв. Тому що я бачу, що ці люди, ймовірно, грають на два боки. А давайте я просто скажу, висловлю припущення. Воно не відображає мою точку зору, просто припущення. А що, якщо Путін зателефонував Мерцу і попросив не давати Україні Петріоти, для того, щоб Путін зміг доутюжити енергосистему України? А може таке бути? Ну, давайте припустимо це. Може таке трапитись? Відповідь – може.
Може. Адже це вкладається в логіку того, що робить сьогодні Путін. А оскільки Європа, і в тому числі Німеччина, закуповує російський газ в величезній кількості, то можна припустити, що однією з умов постачання, продовження постачання газу, дешевого для Європи, дуже дешевого газу, Україна сьогодні, напевно, одна з найдорожчих країн Європи за вартістю енергоносіїв. І сьогодні ніяке європейське падло не може сказати, що ми в Україні платимо якісь неринкові ціни. Я заправляю електромобіль, заряджаю по вартості тридцять два, тридцять дві гривні за один кіловат електроенергії. тридцять дві гривні за один кіловат. Ні од... Я, я далекий від думки про те, що це якась неєвропейська ціна. Та з урахуванням ще зарплат, які є в Україні середніх, то ця ціна взагалі неадекватна. І от у мене питання, а може Путін просто попросив Мерца і оцього Пісторіуса не давати Україні патріоти в обмін на дешеві енергоносії? А чому б ні? А чому я не можу висловити таке припущення? І ще раз повторюю, я так не думаю, бо це був би взагалі зашквар. Але виглядає так, що Путін робить все можливе для того, щоб Україну європейці не захищали. Спростуйте мою думку і дайте Україні все необхідне. Інакше я буду вважати, що Путін вас просто купив. Маю право.